Заборона на ядерку. Білий дім закликає Росію не розміщувати ядерну зброю в космосі. Гральний бізнес. У парламенті напрацьовують нові правові механізми посилення контролю. 314 років з моменту прийняття першої Конституції України. США закликають Росію підтримати резолюцію ООН про нерозміщення ядерної зброї в космосі. Голосування відповідної резолюції планується в Раді безпеки ООН вже наступного тижня. Білий дім закликає Росію підтримати відповідний документ ООН. У резолюції США і Японії підкреслюється, що країни не повинні розробляти ядерну зброю або будь-які інші види зброї масового знищення, призначені для виведення на орбіту. Сполучені Штати сподіваються, що Росія проголосує за рішення про нерозміщення ядерної зброї в космосі. Ми чули слова президента Путіна про те, що Росія не має наміру розміщувати ядерну зброю в космосі. Тому ми сподіваємося, що Росія проголосує за цю резолюцію. Не повинно бути жодних причин для відмови. Якщо вони це зроблять, то я думаю, це повинно відкрити до Путіна деякі справді законні запитання щодо того, які його наміри насправді. Якщо пропозицію ухвалять, це підтвердить очікування того, що країни мають повністю дотримуватися своїх зобов'язань за договором про космос 1967 року, яким забороняється розміщення ядерної зброї на орбіті. Нова Зеландія планує активізувати співпрацю з НАТО, а також заявляє про свою готовність зробити внесок у підтримку обороноздатності України. Про це заявив глава МЗС країни Вінстон Пітерс після зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, що відбулася в Брюсселі 3-4 квітня. Він наголосив, що допомога Україні стане важливим аспектом посилення колективної безпеки. Результат війни в Україні матиме серйозний вплив на глобальну безпеку, і саме тому Нова Зеландія має бути готова зробити свій внесок. Наразі Нова Зеландія веде переговори про новий тип партнерства з НАТО в рамках переходу альянсу на нові моделі угод за індивідуальною програмою партнерства. Реклама інтернет-казино та популяризація азартних ігор на телебаченні, радіо та в соцмережах має бути заборонена. Такі норми прописані в законопроєкті, що розглядається у парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики. За інформацією керівника цього комітету Данила Гетманцева, наразі триває процес детінізації ринку азартних ігор. Підтвердженням цього є зростання надходжень до держбюджету. У 2023 році відрахування від грального бізнесу склали понад 10 мільярдів гривень, на відміну від 2022-го, коли така сума була лише 740 мільйонів. Гетманцев стверджує, що тенденція цього року ще позитивніша. Перерахування від азартного ринку до держбюджету збільшилися в 4 рази. Це означає, за його словами, що держбюджет щомісячно зможе отримувати близько 2 мільярдів гривень. Водночас голова профільного комітету наголошує на потребі посилення контролю за гральним ринком. 5 квітня 1710 року була ухвалена перша конституція Пилипа Орлика. Перша конституція Української держави. Цим історичним документом було передбачено політичну незалежність України від Московії та Речі Посполитої. Конституція визначала кордони, які були за часів Богдана Хмельницького. Основною релігією визначалося православ'я з підпорядкуванням Константинопольському, а не Московському патріархату.
В Конституції було прописано три гілки влади – законодавчу, виконавчу та судову. Найвищу виконавчу владу мав гетьман. Однак Конституція обмежувала привілеї гетьмана та встановлювала контроль за його діяльністю. Його обов'язком був захист людей. У документі визначалося також поняття «вільний народ» із самоврядними правами. Загалом приписи Конституції Пилипа Орлика відображають концепцію прогресивного державного устрою того часу.